Сьогодні ми хочемо показати новий дослід, а саме сніг. Ось для нього інструкція. Потрібна речовина один, водичка, два мірних стаканчики і ложечка. Що нам потрібно? Насипати речовину один в стаканчик і залити з іншого стаканчика туди водичкою. Ми щось повинні ось таке побачити. Ну, дивимось. Ось у нас вже два стаканчики. Висипай, будь ласка.
Скільки?
Все. Все висипали. Тепер виливай водичку.
То там.
Дивимося, що відбувається. Так, ну, поки що не зрозуміло. Давайте візьмемо ложечку. Ой, дивіться, все відбувається. Буквально п'ять-десять секунд. І ви що бачите? Що вся вода загусла. Все. Води просто немає в стакані. Можемо ось так перевернути, і ви бачите, що це вже не вода. Бачите, води нема, але це й не сніг заявлений ось тут. Тут написано, що це речовина поліакрил натрія, і він збільшується в двісті тридцять триста разів. Але результат такий, що воно збільшилось, загусло, але, на жаль, це не схоже на сніг. Не лайк цьому досліду.
Іди.
Так, дивіться, попередньо я зняла, що воно поганий експеримент, в стаканчику був сніг. Додаю, я повністю висипала його, повністю добре ось так розмішала і все ж таки погоджуюсь, що воно дало ефект ось такого білого снігу. Дивіться, виглядає на картинці, ну супер чудово, але, на жаль, не так, як вони е, пропонують ось тут в стаканчику, що одразу воно біле, воно одразу прозоре. А от якщо потримати в руках, розім'яти, то ось виходить таке, наче справжній сніг. Біленьке, приємне, тепленьке. Ну, як на мене, чудово. Користуйтеся.